Він завжди вдома готував і всіх нас пригощав. Тортики, коржики, працював і у нашій країні, і за кордоном.
Кропивничанка Вікторія Кабанова розповідає про свого знайомого військового Павла Бугайова і яким він був за життя. Сьогодні з ним та ще двома бійцями прощаються на далекосхідному кладовищі. Розповідає, Павло Бугайов народився в Кропивницькому. Вищу освіту здобув у технічному університеті за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Після повномасштабного вторгнення Росії добровольцем став на захист України. Служив на посаді старшого стрільця, оператора механізованого відділення. Загинув 21 квітня у 35 років.
Він пішов в прошлому році, в травні місяці, він пішов сам, виявив бажання. Як його всі не відмовляли, він мав трошки по здоров'ю, міг не пройти. Був в самих таких тяжких напрямках і що загинув під Бахмутом.
Про військового Ігоря Іващенка розповідає заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. Пройшов строкову службу в прикордонних військах, навчався в технічному університеті. Потім у Київському політехнічному інституті, де отримав спеціальність інженера-електрика.
У січні 2023 року пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Служив на посаді стрільця, загинув 24 серпня 2023 року біля населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області.
За даними Нелі Чорної, Ігоря Іващенка 8 місяців вважали безвісти зниклим. Сьогодні йому виповнилося б 46 років. Військовий Денис Бідний народився на території Росії. У 3 роки разом із батьками переїхав у місто Мала Виска Кіровоградської області, розповів його брат Борис.
Навчався в нашому Кіровоградському Кропивницькому університеті національно-технічному КНТУ на програміста.
На кого?
Але працювати пішов не за спеціальністю, він працював на шахті. Там він пропрацював кілька років, у 17-му році він пішов в АТО. І якраз у нього закінчився контракт напередодні дня початку другої ескалації Росією. У нього контракт закінчився за тиждень буквально до війни.
Коли почалася повномасштабна війна, продовжив контракт.
Він з самого першого дня і до останнього був на нулі. Спочатку він був під Херсоном, а потім під Бахмутом. Він отримав там мінно-осколкове поранення, і від нього він уже потрапив у лікарню. На жаль, так і не вийшов з коми і помер. Поранення він отримав 19 числа, а 26-го він помер в лікарні.
Денису Бідному було 36 років. Поховали трьох військових на Алеї Слави. Олена Жакалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.